Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні батьки! Де ж знайти? Скажіть швиденько. Яблучка червоненькі, груші, сливи, виноград. Треба зазирнути в сад. Сьогодні ми поговоримо про фрукти. Дітки, сьогодні ми з вами завітали до саду. Настала осінь і прийшов час збирати стиглий урожай фруктів. На деревах дозріли червоні та зелені яблука, груші, сливи, персики, айва. Дітки, а на яких деревах ростуть фрукти? Давайте з вами згадаємо. Яблука ростуть на яблуні. Груші ростуть на груші. Персики ростуть на персику. Молодці. Сливи ростуть на сливі. А також є екзотичні фрукти, які ростуть в спекотних країнах. Давайте їх згадаємо. Апельсини, мандарини, лимони, ківі, банани. Банани ростуть на пальмі. Мандарини ростуть на мандариновому дереві. Апельсини ростуть на апельсиновому дереві. Молодці, діти, у вас добре виходить. Малята, слухайте мене уважно та повторюйте за мною. Уша, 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 жовта груша. Ва, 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 фіолетова слива. Ко, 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 червоне яблуко.
Ик, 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 рожевий персик. Ин, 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 помаранчевий апельсин. Ан, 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 жовтий банан. Коли зібрали урожай стиглих фруктів, їх сушать, консервують, варять з них варення, роблять соки, також компоти та джеми. А ще фрукти використовують для приготування смачних цукерок. З айви айвова цукерка. З яблука яблучна цукерка. З апельсина апельсинова цукерка. З лимона лимонна цукерка. Які ж ви розумнички! Маю надію, що вам сподобалась наша подорож. Дівчата, хлоп'ята, а які фрукти любите ви? Пропоную намалювати або зробити світлини з найулюбленішим фруктом. Я буду чекати вашу роботу. До побачення!